Дівчатка, отримали спортивні костюми на флісі для хлопців та дівчат. Зараз покажу моделі та які є кольори. Отже, перша модель на блискавці йде в розмірах з 98 по 116 та штанці. Тканина якісна, не кашлатиться, ось така всередині теплюща. І в яких кольорах? Цей зелений, колір бордо, ось такий насичено зелений, темніший. І ось такий колір моко. Ціна 1095 гривень. А також ще одна модель йде в розмірах з 128 по 146. Ось отак до середини блискавка. Знизу є утяжечка. Ось такий класний рукав реглан та штанці. Також підійде як хлопцям, так і дівчатам. Кольори: отакий синій електрик, рожевий, так, колір мокка, колір зелений та чорний. Ціна 1315 гривень.